Громадську організацію Федерація дебатів України. Ми в першу чергу дуже вдячні фонду «Відродження» за допомогу. Чому? Тому що нам зазвичай важко е, пояснити донорам цінність е, дебатів. І чому? Тому що ну, прямих результатів щодо там прозорості влади чи так далі, швидких результатів ми, на жаль, не можемо показувати. Але коли ми послухали Євгена Костянтиновича, коли він говорив про становлення громадянського суспільства, і дійсно ми зрозуміли, що у нас спільне бачення, що громадянське суспільство – це тоді, коли кожен, кожна людина, кожен студент, кожен, кожна доросла людина може контролювати і е, впливати на владу. Відповідно, дебати якраз та технологія, яка цьому навчає. Ми реалізували два проекти за підтримки фонду «Відродження» минулого року. Один в Одесі і Одеській області, інший в місті Дніпропетровську. А, і дійсно ті результати, які показали, зараз я коротко про них розкажу. Якщо говорити про Дніпропетровськ, це студентські дебати «Мисли критично, голосуй свідомо». Він був приурочений до місцевих виборів, які відбувалися в п'ятнадцятому році. Ми провели в десяти навчальних закладах десять різних заходів, е, таких лекційно-практичних. З одного боку, ми запрошували експертів, які розповідали студентству про необхідність брати участь у виборах, про особливості децентралізації. Це були політологи, соціологи. Нам важливо було не просто запросити людей на лекцію, тому що це, а, не цікаво, це, ну, лекції від них і так студенти е, втомлюються, і ми давали їм після того практичну частину. Частину, де вони могли самі попрактикуватися в дебатах і відстоювати свою або не свою точку зору. І це якраз дало той е, синергетичний ефект, коли студенти не просто зацікавилися, а у нас за результатами проекту створено три самостійних дебатних клуби в університет, два університетах і один в коледжі, які далі самостійно збираються, розвиваються, генерують теми або звертаються до нас, як до федерації, за цими резолюціями, і вони далі пропагують серед свого студентства, серед своїх клубів. Звісно, нікому не цікаві е, речі, які е, одномоментні. Да? Провели лекції, тренінги, ну там хтось проголосував, хтось не проголосував, нам не важливо. Да? Ми хочемо будувати системні зміни в суспільстві. Завдяки цьому ми якраз йдемо до створення клубів. Там наша загальна мета, щоб був там дебатний клуб у кожному навчальному закладі від першого там, до четвертого рівня акредитації, плюс школи. Відповідно, за результатами цього проекту триста шістдесят учасників – це безпосередні учасники наших лекцій, тренінгів, семінарів, але що важливо, що потім вони прийшли в свої університети і далі продовжили діяльність у своїх клубах. Це близько десяти тисяч осіб, які непрямим охопленням були охоплені нашим проектом. Проект в Одесі був орієнтований більше на школи, і там десять шкіл долучилися до дебатного руху, це я кажу на постійній основі, які заснували у себе дебатні клуби і далі продовжують самостійно працювати. Самі школярі його організовують, це зазвичай або там президенти шкільного самоврядування, або заступники, активісти і так далі.
Відповідно, після цього у нас з'явилася маса а, стабільних клубів, які працюють і а, допомагають людям розвивати аналітичне і критичне мислення. А це і є основою того громадянського суспільства, яке ми всі з вами разом хочемо побудувати.
Ви настільки чудово у вас поставлено все, що мені аж соромно після вас говорити. Що я хочу сказати? От, е, е, ви, вийшло так в Україні, е, і, і, і це видно по парламенту, коли, е, коли йдеться, судять про щось, це дуже часто емоційні судження. Коли просто зайняв позицію політичну і не хоче з нею рухатися. От те, про що я говорив, і зараз прекрасно сказав мій колега, це вміння аргументувати, от як назва міста. Да? Не просто сказати, що нам не сказали, що, а вміння про комусь, хто пропонує це аргументи навести. От коли ми говоримо про демократичне суспільство, а це суспільство з так званою репрезентативною демократією, коли потрібно доводити свої, свою правоту, в сучасному світі це досить важко. Но ми мусимо створити суспільство, де кожний раціональний аргумент мусить бути почутий. І от ви це робите. Це критичне мислення, вміння від, сепарувати свій емоційний настрій від реальної справи, за яку ти борешся. Це надзвичайно нам важливо, ми будемо далі підтримувати. Не обов'язково вас, але подібні речі.
Дуже дякуємо вам, тільки завдяки вашій підтримці ми можемо реалізовувати такі проекти.
Дуже добре.
Дякуємо вам.